Сьогодні відбулось проведення співбесід з учасниками конкурсів на заміщення вакантних посад трьох закладів, які перебувають в управлінні обласної ради. Це є обласний центр туризму і краєзнавства учнівської молоді, також центр організаційно-господарського забезпечення закладів освіти і Кам'янець-Подільський багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр. За результатами обговорення членами конкурсної комісії було визначено по одному комунальному закладу особу, яку буде рекомендовано голові для винесення її кандидатури на розгляд сесії обласної ради для призначення. Це Ганушкевич Інна Борисівна, Кам'янець-Подільський багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр. По іншому закладу, обласний центр туризму і краєзнавства учнівської молоді, рішення членами конкурсної комісії прийнято не було. По третьому закладу депутати, члени конкурсної комісії, вирішили перенести засідання конкурсної комісії на понеділок у зв'язку з тим, що часові межі вже не дозволяли сьогодні протягом робочого дня розглянути і провести співбесіди з цими кандидатурами. Приємно відзначити, що сьогодні активну участь взяла громадськість в обговоренні даних кандидатур, яким, в принципі, вперше за історію обласної ради було дозволено і забезпечено абсолютно відкритий доступ до проведення конкурсу. Вони мали змогу задати питання, були присутні під час голосування, тобто будь-якого обмеження не було, максимально було відкрито і забезпечено сприяння громадськості в реалізації їхнього контролю за діяльністю обласної ради, зокрема при призначенні кандидатур. Сподіваємося, що і в подальшому засідання комісії будуть проходити конструктивно і з залученням максимально широкого кола громадськості для прийняття обґрунтованих рішень і визначення осіб, які дійсно відповідають тим кваліфікаційним вимогам і зможуть забезпечити ефективне управління комунальними закладами. Шишко Віталій Миколайович, начальник управління спільної власності територіальних громад області обласної ради.